Так, привіт, дівчата! Зараз хочу протестити новинку липня Little Black Dress Summer Party. Колись у нас був подібний аромат, тільки не Summer Party, да? Тому вважаю, що все ж таки це новий аромат. Бо дівчатка, які вже наперед заглядали, казали, що це повтор аромату. Але ні. Але ні, це новий аромат. Отже ж, розкриваємось і разом з вами будемо тестувати. Так, відкриємо. Я завжди люблю відкривати дуже акуратно. Звичайно, як вийде. І не завжди виходить акуратно, тому що все одно, коли флакон у слюді, то він якось смотриться більш презентабельно. Так. Да, зразу скажу, що я отримала в замовленні пробний зразок і зразу ж нанесла його собі на руку. Пройшло вже, мабуть, хвилин 30. При тому, що я зараз сижу на вулиці і тут не менше 30 градусів. Але аромат ще відчувається. І що мені сподобалось, да, при тому, що зараз спека. Да, звичайно, я сижу так біля, ну, в такому більш прохолодному місці, не на самій спеці, да, в альтанці, але все одно кожа, ну, відчуває цю спеку. То аромат, по-перше, що дуже класно, він і, ну, відчувається і солодость така, да, і тим не менше він не такий солодкий, тобто він, як сказати, не приторний, да, він на сонці, на теплі нормально відчувається. Так, поїхали. Ось такий красивий флакончик. Мені дуже подобається, коли флакони прозорі. Не знаю чому, мабуть, подобається дивитися на саму рідину, яка внутрі, на її колір цієї рідини, на, не знаю, ну, от мені дуже подобається. Тому за флакончик ставлю десяточку або 12 балів, <laughs> як по школьній програмі. Дуже естетичний. Ну, ці кришечки мені теж подобаються. Такий дизайн, знаєте, сонечко нагадує. В общем, класний. Класний, класний. Ага, єдине, що мені не подобається, ну, це більше, напевно, коли там в офісі, так, коли приходять, хочеться іноді бризнути у кришечку, а тут дирочка, але дуже естетичне. Тому будемо тестити зразу собі на шкіру. Так, я же ж тестую. Так, Дамо трошки часу. Я знаю, що не треба трусити рукою, да? Треба трошки просто дати часу, щоб ушла перша, як сказати, волна. Да? В каталозі пишуть за цей аромат. Так, поєднання олії, соковитого лимона, ніжно-рожевої півонії та дотику м'якої, чуттєвої мускусної есенції. Боже, дуже як смачно написали. Так, що я відчуваю? Лимончик, лимончик. Ну, є така цитрусова нотка, але не скажу, що прям свіжість, знаєте, така як лимон. Тобто перша нота не свіжа. Слушайте, ну дуже класний. Він такий в міру солодкий, тобто солодощ вона якось не перекриває. От мені, от зараз скажу, може, не зможу українською мовою передати свої ощущения, да, скажу так, что вот мне кажется, цитрусовость лимона, а сама квітка, да, і мускус, вони якось ідуть всі в равній такій долі. Тобто всього потрошку. І я не знаю, ну це класний аромат на літо. Я навіть не скажу, що він там на літній вечір. Да? Тобто його можна спокійно наносити зранку і ходити увесь день. І ще мені подобається, як на шкірі залишається, знаєте, остаток аромату, коли от сразу наносиш парфюм, і буває так, ой, класний, да, там все балдежно. Потім проходить час, і на шкірі можуть залишатися лише якісь такі солодкі відгуки аромата, але він вже не такий яскравий. То тут прямо на шкірі досі тримається. Так, я нанесла сам аромат не ну, стільки, да, але ще до цього був пробний зразок. То мені дуже подобається, дівчата, ну класний на літо, прям все топчик. Буду писати топ літніх ароматів, я обов'язково цей аромат додам у свій топ літніх ароматів. Так що рекомендую замовляти. Зараз він є тільки представники можуть замовити його у фокусі, але і якщо представники додають доступ клієнтам, да, до фокусу та до розпродажу, то можна вже замовляти. А у липні, заглянемо у цей каталог, аромат буде стоїти 469 гривень. Так, 30 гривень буде стоїть пробний зразок, але, дівчата, дійсно рекомендую, можна замовляти без пробного зразка. Вам сподобається літній вайб. Це дійсно аромат літнього вайбу. В общем, я ставлю цьому аромату 12 балів і рекомендую обов'язково його замовляти.